Уже більше 2 років власні батьки для Олени – головні вороги. Жінка постійно була у закордонних відрядженнях, а сина-інваліда першої групи доглядали дідусь і бабуся. І коли хлопець помер, мати звинуватила саме старих доглядальників.
Были взаимные обвинения в его смерти. Ну, не смогли мы больше общаться нормально. И сначала просто это были, мы ругались, были взаимные обвинения, а потом, ну, как-то это общение сошло на нет.
Втім, тепер жінка картає себе, що так і не змогла примиритися з рідними. 3 місяці тому поліцейські сповістили приголомшливу новину: мама і вітчим мертві.
Костя, мама, мой муж, мужа дочка, она с нами.
Константин Васильевич лежал здесь, головой туда и в обнаженном виде со штанами, сняты ниже колен. Потом здесь лежала Татьяна Ивановна, прямо вот здесь в проходе, головой сюда. И такое впечатление, как тоже абсолютно обнаженная и, ну, знаете, как по стойке смирно.
Страшну і загадкову картину експерти пояснили просто: нещасний випадок. Слідчі написали, подружжя постійно пиячило і не помітили, як пошкодили газовий котел. Тому й отруїлися чадним газом. Але родичі загиблих у це не вірять.
Это напольный, очень дорогой чешский котел, больше 2000 долларов стоимостью. Они его очень бережно эксплуатировали, каждый сезон делалась ему профилактика.
Донька загиблих взагалі шокована версією слідчих про алкоголізм її батьків. Як абсолютно нормальні й небідні люди, що купили котел за 2000 доларів, могли раптом перетворитися на пияків?
Вот, пожалуйста, ну посмотри, это как у любых, ну здесь, конечно, уже все запылено, как у любых нормальных людей. Здесь все, ну, обычно, понимаете, просто здесь уже с февраля-то никого нет, вон чистая нормальная посуда, все как у всех. И при этом вот эти вот склады бутылок при абсолютно чистом дворе. Во дворе абсолютно чисто. Кстати, джин-тоник ни мама, ни Костя не пили никогда.
Мотлох справді схожий на загадкове інсценування, ніби хтось навмисно розкидав усе довкола.
Такое впечатление, что нам эту картинку хотели предоставить. Почему? Потому что идеальный участок. Идеальный. Идеальный порядок на втором этаже. А это все такое впечатление, вот как оно набросано и все.
Сусідка Наталя не один рік підпрацьовувала у загиблого подружжя домогосподаркою і теж переконана, так засмітити будинок ці люди просто не могли. Колишній офіцер КДБ із директоркою дому мод ніколи не бідували.
Чисто, аккуратно, очень хорошо. У них всегда было очень в порядке в доме.
Кому ж була потрібна вистава зі сміттям і передчасна смерть двох пенсіонерів? Є підозри, що в цьому виною будинок. Напередодні власної смерті господиня зробила своїй подрузі дивну пропозицію.
Чего-то, у меня было свое видение чего-то. Я хочу на тебя дом переписать. Я говорю, онемела. Говорю: «Татьяна Ивановна, если вам надо будет помощь, мы приедем с мужем, вам поможем. А так Да нет, вот дочка за границей, и там то-то, я с ней поссорилась.
Подруга тоді відмовилася, а тепер після смерті господарів будинок раптом отримав нових власників. Неочікувано для всіх ними стали далекі родичі, з якими загиблі ніколи тісно не спілкувалися. Дочка Олена припускає, що саме ці люди, на яких і переписали дорогий будинок, були зацікавлені у передчасній смерті її батьків.
Сюда приехал этот Моргун с двумя сумками чего-то с акцизными марками. Ну, то есть это было какое-то спиртное. Зашел, занес это спиртное, вызвал скорую. После скорой закрыл их изнутри и ушел. Больше он здесь не появлялся.
Чи причетний до загадкової смерті своїх благодійників? Ми спитали саме в того чоловіка, якого підозрюють родичі загиблих.
Будь-яких, будемо так казати, своїх припущень, будь-яких що-небудь я казати не буду, тому що мені самому цікаво, що трапилося в цій будівлі і чим це все закінчиться.
Усі звинувачення на свою адресу Олександр називає наклепом з боку дочки загиблих.
Якщо ця передача вийде, я йду до слідчого і пишу заяву щодо неї. Я казати не буду, з якого приводу. Це вже буде слідчий розбиратися.
У поліції переконують, що поспіхом закривати кримінальне провадження не збираються і перевіряють усі ймовірні мотиви.
Ми теж одну із версій, те, що родичі оприлюднили, що це можливо хтось їм допоміг піти з життя, ми не виключаємо і по цій версії теж працюємо.
Головне питання для слідчих – чи був хтось сторонній у будинку загиблих перед смертю або після неї. Дочка пенсіонерів зазначає, що чоловік, якого вона підозрює, має зв'язки в СБУ. Тож Олена не хоче, аби це якось вплинуло на слідство.